П'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року у Корольовському районному суді Житомира відбулось чергове засідання у справі Людмили Красуцької, заступниці директора ліцею номер двадцять п'ять, яка за версією слідства десятого квітня дві тисячі двадцять другого року на території навчального закладу у присутності свідків виправдовувала збройну агресію Росії проти України. На судовому засіданні обвинувачена Людмила Красуцька сказала, що вона не була десятого квітня дві тисячі двадцять другого року на території ліцею, оскільки проходила медико-соціальну експертну комісію.
Я інвалід другої групи по онкології з дві тисячі тринадцятого року. У мене було дві операції, сімдесят п'ять опромінень. І кожні три роки я проходжу перекомісію. І я виявила, що якраз на цей тиждень, коли я, коли мені інкримінують цю справу, я проходила ел ка ка для МСЕК, для онкологічної МСЕК. У мене довідка в справі є, копія довідки МСЕК від двадцять п'ятого квітня двадцять другого року. А це якраз ми проходили, я проходила комісію, і там шість чи вісім лікарів цього тижня я проходила.
Захисники Людмили Красуцької Ігор Козирєв та Мілана Горлова клопотали про включення до справи доказів, серед яких, зокрема, і диски від компаній мобільного зв'язку «Київстар» та «Лайфселл» з геолокаціями обвинуваченої та свідків сторони обвинувачення.
Мовою перебувати або не вчинення кримінального правопорушення десятого четвертого двадцять другого. Красуцька заперечує сам факт присутності десятого квітня дві тисячі двадцять другого року на місці події в період з десятої години по дванадцяту годину вказаної дати. В судовому процесі був допитаний перелік свідків, а саме Щигельська, Добровольська, Ковальчук, Мантик, Хомутовський. За повідомленням кожного із свідків у вказану дату при кожному свідку був його особистий персональний мобільний пристрій, мобільний телефон. А отже, експерт надав висновки на поставлені в клопотанні питання, що стосуються інкримінованого Красуцькій правопорушення, в тому числі щодо можливості фактичного перебування Красуцької десятого четвертого двадцять другого року в період часу з десятої по дванадцяту годину на місці події, а також свідків по справі.
Захисники Людмили Красуцької клопотали також про призначення судової експертизи електронних комунікацій та виклик на суд експерта, відповідального за виготовлення експертного висновку. Олександр Поліщук, прокурор, сказав, що захист намагається затягнути справу.
Я вважаю, що вказане клопотання не підлягає задоволенню, ну, враховуючи, по-перше, те, що в судовому засіданні було допитано відповідних свідків під присягою, під попередження їх про кримінальну відповідальність за дачу завідомо неправдивих показів суду. Вони надали достовірні покази з приводу тієї події, яка відбувалася саме того дня. Крім того, на е, вимогу суду було проведено аналіз С Б У, Який підтвердив, що територія ліцею обслуговується десятками веж сильникового зв'язку по території всього міста Житомира, в тому числі тими, на які вказував захист, так як радіус дії вказаних веж в залежності від умов може сягати десяти і більше кілометрів. Вважаємо, що це є спробою затягнути судовий процес.
Суд ухвалив клопотання про виклик експерта та оголосив перерву у судовому засіданні до чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Від коментарів Людмила Красуцька відмовилась.
Я читала коментарі, які повністю перекручені. Я не хочу нічого коментувати.
Нагадаємо, що за матеріалами Служби безпеки України Державне бюро розслідувань оголосило підозру у виправдовуванні російської збройної агресії та підтримці політики Путіна Людмили Красуцької, заступниці директора міського ліцею номер двадцять п'ять. У ході досудового розслідування правоохоронці з'ясували, що у розмовах зі своїми колегами-педагогами жінка неодноразово вітала рішення президента Р Ф Путіна щодо повномасштабного вторгнення армії Російської Федерації в Україну. Заступниця директора ліцею публічно заявляла, що прихід представників Росії до влади в Україні піде не лише на користь жителям України і значно підніме її економічний, освітній та медичний потенціал. У квітні дві тисячі двадцять третього року Житомирська обласна прокуратура скерувала обвинувальний акт щодо заступниці директора ліцею номер двадцять п'ять. Жінці інкримінують виправдовування та заперечення збройної агресії Р Ф проти України. Ліцей номер двадцять п'ять був зруйнований російськими військами четвертого березня дві тисячі двадцять другого року. Катерина Мороз, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.